Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life в графстві Іст Сассекс, в селі Елфрістон. І з вами Надія Роулі. Для тих, хто мене дивиться вперше, хочу сказати, що я проживаю в Англії уже 23 роки. І село Елфрістон одне з найперших, яке мені з гордістю показали британці. Про це село вже згадувалося в 11 столітті. Ми бачимо табличку Smugglers Inn, у перекладі корчма контрабандистів. Це тому, що село недалеко від моря і тут займалися контрабандою алкоголю й тютюну. Контрабандистський ватажок був відправлений до Австралії перебувати своє покарання в 1830 році. Зараз проходимо паб Ста, побудований в 14 столітті і був релігійним гуртожитком для монахів та для паломників. А зараз це один з чотирьох пабів, які існують у цьому селі, в якому проживає всього 829 мешканців. У всіх цих чотирьох пабах можна зупинитися на ніч. І є ще й готель. А ось одна з кімнат в пабі Джордж, яка обійдеться вам 145 фунтів за ніч. А найдорожча кімната 246 фунтів. В селі є крамниці високої якості, які розраховані на туристів з гарним достатком. Ми приїхали в понеділок, тому так тихо. А всі інші дні тут неможливо проштовхнутися поміж туристів. А це центр села. Він називається майже в кожному мальовничому селі Village Green, тому що він покритий зеленою травою. Ми прямуємо до пабу, де були минулого року. Але, на жаль, він сьогодні закритий, тому що понеділок. Ми знали, що так може трапитися, але це єдиний сонячний день на цьому тижні, тому у нас не було вибору. Але нам дуже поталанило припаркуватися на безкоштовній парковці. Але дозволено там бути тільки 3 години. Тож ми мусимо поспішати, щоб побачити якмога більше. Мені хочеться вам показати ось той будиночок.
Він був побудований ще в 14 столітті. Спочатку це був фермерський будинок, а потім став будинком священника ось цієї церкви, яка поряд. Але вже більше 100 років він належить благодійності National Trust. І, на жаль, відкритий для відвідувачів тільки тричі на тиждень. І не в понеділок. Тож ми вимушені були відмовитися від своєї ідеї і замість цього відвідати церкву, яка поряд. Подивіться, як тут затишно. Туристів сьогодні зовсім немає, тільки мешканці гуляють своїми улюбленцями. А ми насолоджуємося тишею та сонячним днем і прямуємо до церкви, яка відкрита тут щодня для туристів, а служба проходить декілька разів на тиждень. Церква називається St. Andrew's Church і названа в честь святого Ендрю, або в перекладі святого Андрія. Частина її була побудована ще в саксонський період, який закінчився ще в X столітті. Але більшість церкви було збудовано в 14 столітті. Як і всі протестантські церкви, вона виглядає дуже скромно, бо це церква не атрибутів, а дії. А ось тут монумент воїнам Першої світової війни, які пішли з цього села захищати країну і віддали своє життя. А поряд церковна купіль для хрещення дітей. А навкруги церкви знаходиться цвинтар, на якому захоронені відомі британські політики, а також лауреат Нобелівської премії. А попереду ви бачите Village Hall, в перекладі сільська рада. Він був побудований як меморіал Першій світовій війні. Ось таке скромне приміщення, яке ніколи не модернізували, але у нас немає часу зупинитися, бо у нас є план побачити щось дуже незвичайне, але це зовсім не близько. У мене очі розбігаються, щоб подивитися все, що зустрічається нам навкруги. А зараз ми пересікаємо річку, яка називається Кокмея. Нагадує українські села до орошення земель. Ця невеличка річечка часто приносить повінь весною, коли йдуть дощі. Дивіться, яка краса, які чудові луги для випасу худоби.
Що може бути краще, чим прогулятися такими мальовничими доріжками. Тому вони такі популярні серед місцевих мешканців та туристів. А зараз ми підходимо до хліву. Так, в минулому це був хлів, а тепер це дороге місце для проживання. Тут збереглася скромна фіртка, і ось саме так він виглядає. Вам подобається? І з гордістю вивішена табличка, коли він був побудований і реставрований. Ми йдемо по приватній землі, бачимо гаражі власників хліву. Нам дозволено тут йти, тому що саме тут проходить громадська доріжка, яка веде в поле. А ось і воно. Подивіться, яка краса. Сподіваюся, ви підскажете, що це росте. Я думаю, жито, а може пшениця. Трохи соромно, але ми обидва не знаємо. А ось там вдалині з'явився дах будинку, що прибавило оптимізму нашій довгій прогулянці. І, можливо, це саме те, що ми шукаємо. Як мило, тут навіть є фірточка. І ось такий незвичайний сюрприз. Це найменша церква в графстві Іст Сассекс і одна з найменших в Британії. Її розмір 25 квадратних метрів, і вона може містити тільки 20 людей. У ній відсутнє до наших часів світло. Вона була збудована з залишків церкви, яка була до цього побудована в 12 столітті і згоріла під час пожежі в 17 столітті. На диво, така маленька церква навіть має свій дзвін та церковну купіль для хрещення дітей. Церква називається Good Shepherd Church, що в перекладі церква гарного пастуха, що в переносному сенсі значить лідера, який веде до Бога та до праведного життя. В далекому минулому церква була в центрі села Ладдінгтон, яке було стерте з лиця землі чумою ще в 17 столітті. Але село існувало до 1061 року, і там проживало 35 сімей. А тут ми бачимо курочок і садок одного із залишившихся будинків, дах якого ми бачили здалеку, коли підходили до церкви. До будинку ми не можемо підійти, бо вся земля – це приватна власність. Курей, як правило, в селах не тримають, але тут, далеко від села, Це дозволяється. Але так як тут багато лисиць, то їх приходиться тримати тільки в клітках. А це знову дах конюшні, який конвертували в будинок, і який ми вже проходили по дорозі до поля. Тут скрізь попередження про коней, тому що багато вершників, де ось вони зупиняються, так як деяка частина мешканців тримає коней. Ми йдемо по підвищенню, яке було збудовано, щоб захистити село саме від цієї річки, яка щедро розливається щовесни і затоплює навколишню місцевість. А це м'ясні корови. Як же тут гарно! І як же тут вільно дихати! І тиша, тільки птички співають. А ми знову повертаємося до села, бо у нас залишилося менше години, щоб дібратися до парковки. Перед нами будинки, які мають чудовий краєвид з вікон на поля, що, як правило, відражається в цінах на будинки, про що я обмовлюся пізніше. А зараз подивіться ось на цю кладочку. Їх таких багато в англійських селах. І ними дуже пишаються мешканці та завжди зупиняються перед ними туристи. А ось такі мешканці живуть у цьому селі Елфристон. Частина з них дуже гарного достатку. І люди вдягнені набагато краще, ніж в більшості англійських міст. Саме тут можна побачити вишиковано вдягнутих чоловіків в лляних костюмах. Туристи, які вирушають на довгі пішохідні прогулянки, вдягнуті просто. Але, на жаль, у нас обмаль часу, щоб завітати до одного з пабів, де є можливість побачити місцевих мешканців. Тож по дорозі до нашої парковки я хочу вам показати ще декілька будинків. Тож ми звернулися з центральної вулиці, де знаходяться паби, ресторани та крамниці. Справа, де прапор, знаходиться готель. А зараз ми оглядуємося і бачимо центр та частину готелю зліва, а напроти нього вже житлові будинки. Ось за цією цегляною стіною. А тут ми ще раз бачимо готель, який не рекомендують вам показувати. А ось знову будиночки. Звісно, що не всі хочуть жити в такому історичному селі, де приїжджає дуже багато туристів. Ми знову йдемо по громадській доріжці на приватній вулиці, але, на жаль, вона закінчується чомусь у когось у садку, тож ми повертаємося. Тут ми бачимо сучасні будинки, які побудовані в старовинному стилі, які не всім подобаються. Але хочеться бути об'єктивною, тому я вам всі їх показую. Сучасні будинки, звісно, не так цінуються, як старовинні будинки. Сучасні будинки Англійці кажуть так: "It's made yesterday." Зроблені вчора. І що в них може бути такого привабливого? А старовинні та завжди привабливі, тому що в них є характер. А це новий будинок. А зараз ви бачите соціальне житло. Ось воно таке. І це всі будиночки соціальне житло. Воно набагато краще в селах, чи в містах. Але не так-то легко їх зараз можна отримати ні в містах, ні в селах. Та і в цих районах часто буває шумно. На відміну від усіх інших районів села. А тут ми бачимо чудове спортивне поле, а напроти нього ось така добротна початкова школа. Незвично побачити такого розміру школу в селі, де проживає всього 829 мешканців. Тож, напевне, тут навчаються діти з сусідніх шкіл також. А зараз ми бачимо старовинні будинки. Це є з сучасною пристройкою. А напроти, як на диво, ми бачимо знову соціальне житло. Це будинки на дві сім'ї. Але багато з таких будинків вже були викуплені мешканцями соціального житла. Середня ціна будинків у селі складає 560 тисяч фунтів. А ті будинки, які не мають спільної стіни з сусідами, називаються detached, відокремлені в перекладі. Їх середня ціна 750 тисяч фунтів. Зараз на парковці ми бачимо конусну споруду. Це тюремна кімната для злочинця 18 століття. А зараз сюрприз. Подивіться, який сучасний та чистий туалет у середньовічному селі. Як я вже вам казала раніше, британці не люблять нічого нового, але туалет є один із винятків. І в їх понятті цивілізація суспільства вимірюється якість туалетів та відношенням до тварин. Тому навіть в селах ви не побачите собак на цепку, бо існує організація по захисту прав тварин ще з 19 століття. Наші 3 години, які нам були дозволені безкоштовно зупинитися в селі, закінчилися, тому ми залишаємо село і їдемо в пошуках місця, де можна відпочити перед поверненням додому. А у вас є можливість побачити ще раз центральну вулицю найпопулярнішого туристичного села в графстві Іст Сассекс. Це село знаходиться 7 кілометрів від невеличкого міста Сіфорд і 35 кілометрів від Гастінгсу, міста, в якому ми живемо. Тож часто ми до нього не їздимо, але відвідуємо щоліта. Зараз ми зупинилися, щоб помилуватися красою цього краєвида, який є національним парком, який відвідують багато туристів, так як він відомий своєю незайманою красою та чудовими пішохідними прогулянками. Неподалік знаходиться порт і місто Нью-Хейвен, звідки можна відправитися морем до Франції, до міста Д'єп на денну екскурсію. Подорож займає більше 4 годин в одну сторону. А зараз ми проїжджаємо околиці містечка Сіфорд. Ми повертаємося додому через національний парк, милуємося природою і плануємо зупинитися ще в одному незвичному місці, в якому я ні разу не була. Це для мене приємний сюрприз. Сподіваюся, що для вас також. І тут у нас є можливість посидіти на сонці. Вона єдина на цьому тижні. Тож ми насолоджуємося залишком дня ось саме тут. Британцям тут дуже подобається, тому що вони люблять відпочивати в оточенні природи. На диво, тут було багато японських туристів, які поділяють британське захоплення природою. А що ви думаєте про такий відпочинок? Буду дуже рада, якщо поділитеся своїми думками. А зараз всім до побачення. З вами була Надія Роулі на каналі English Life.